Дорогі во Христі, я хочу в першу чергу зачитати вам і звернутися до, до, до всіх вас, розумієте, із великим проханням, великим проханням. Світланко, включи мені тут, о,
Верлеєм, так?
ту сторінку Верлеєм. Та, на треть, бачите цю сторінку, це в TikTok, так я так розумію. Це не моя сторінка. І, і цей шахрай від мого імені просить гроші. Розумієте? Мені просто обідно, що користуючись, е, користуючись моїм іменем, розумієте, це зараза, інакше не скажеш, розумієш? І я, може би, і бо я раз сказав, другий раз, але тут, тут мені написала, е, написала дитина, розумієте, яка, яка має проблеми з здоров'ям. В неї, е, я не можу знайти, як вона там писала. Якась в неї онко, що захворювання крові якоїсь, так, і в неї дуже є проблема. І ця, і ця скотина, розумієте, безсовісна, каже, я буду за вас молитися, треба, щоб ви зробили пожертву. Каже мамі, а дитині скільки? шістнадцять років, так? Я не дуже хочу назвати ім'я, бо тому що нема, це вона мені прислала от, от сторінку. І він пише одно й то саме. Одно й то саме. Бо я не маю багато часу, бо я йду в госпіталь, веземо ліки і продукти хлопцям з капеланами. Та, навіть такі цілі команда капеланів. Я щось не дуже видів, щоб капеланів їхало троє-четверо разом. Це, це куди вони мають їхати? З якими капеланами? Капелан, як є один, та є один, та й з ним є пару солдатів, та й вони десь їдуть. З якими капеланами? Але ще раз кажу, як можна, ну, щоб я до вас звернувся, як ви вже собі думаєте, о, до мене Колодій пише, це цікаво. Ну, то бери та й подзвони мені, ні? Як вони вам пишуть, чи на меседжер, я не знаю, куди вони пишуть. В TikTok, так?
І в Фейсбуці, в TikTok вони це пишуть, розумієте, пише він від мого імені. Та візьміть і подзвоніть мені. Скажіть, отець, що там, де ви, а заодно поговоримо. А то ви зі мною не хочете говорити, а зразу переводите гроші. І ця дитина, розумієте, у них і так проблема. Всі гроші йдуть на лікарства. І це безсовісне, оце, оце зараза, оцей шахрай. Каже до неї, треба, би ти перевела п'ятсот гривень. Вона каже, немає, на карті тільки чотириста двадцять. Ні, треба п'ятсот. Каже мамі, каже татові, що треба пожертва п'ятсот гривень, і все, і ти будеш здорова, переводіть гроші. Вони перевели йому п'ятсот гривень, і вони кажуть, давай ще триста гривень.
Ще й каже, що буде молитися, Отче наш.
Да, і він ще й каже, що ще буде молити. І дитина думає, що це отець Василь Колодій з нею спілкується, розумієте чи ні? Тому кажу вам, всі, хто має TikTok, бо я не маю TikTok. Всі, хто має TikTok, знайти Василь Колодій в TikTok і засипати цю сторінку скаргами. Я би хотів, я, я не маю сторінці в TikTok. Всі, хто має TikTok, шукаєте Василь Колодій і закидаєте скаргами. Там є така, поскаржитися, що людина займається шахрайством, видає себе за не ту особу, якою є. Закидайте всі, хто має TikTok, знайдіть в TikTok Василь Колодій. Мої сторінки там нема. Я знаю, в TikTok є Василь Колодій фан-клуб. Там проповіді мої і так далі. Все це є. Оця зараза побачила, розумієте, що людина десь в TikTok знана і від мого імені починає людей мантити. Тому кажу вам, всі, де бачите Василь Колодій, блокуйте, скаргу пишіть, щоб заблокувати цю сторінку. Я не хочу, щоб від мого імені відманчували у людей гроші. У дитині рак крови, розумієте? А воно скотина, я дуже перепрошую за таку риторику. Як йому се писок утворяє, розумієте, ще від цієї дитини, каже татові, каже мамі, нехай переведуть гроші. Щоб до кінця свого віку, розумієш, мав тільки одну хворобу, ту, яку має ця дитина, розумієш? Але зараза, розумієш, я, я дуже злий. Тому кажу всі, хто мене дивиться, вам завдання. От в TikTok заходите, першим ділом не лазите, суваєте де-небудь, а пишете Василь Колодій, находите його і кидаєте скарги.
Щоб там того імені не було. Ну, мене там нема. Нащо хтось від мого імені має людей дурити? І хто має TikTok, це вам домашнє завдання. Дитина раз перевела гроші, другий раз тато з мамою, розумієте? Я теж помолюся за вашу родину. Я пізніше напишу вам ще молитву, е, молімося кожен день. А перекиньте мені ще скріншот переказу, бо нема, е, бо нема світла і інтернет поганий, не приходить повідомлення. Ну, ви розумієте? Ну, яке це нагле? Це просто, це просто якийсь верх цинізму. Я, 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 я навіть не розумію. Нам срочно треба мені до завтра, до, до одинадцятої-дванадцятої години дев'ятсот сімнадцять гривень, щоб ми могли оплатити і забрати посилки для наших воїнів, які остання надія на нас, на вас. Ні, ну це, слухай, це взагалі. Я раніше казав, кажу, що якщо ви попалися під, під вплив шахраїв, це ваша плата за освіту. Ви платите за свою мудрість. Але коли я побачив, що цю дитину, яка має рак крови, ця зараза почала, розумієте, в неї виманчувати гроші. Ні, ну це просто вже, знаєте, я навіть не знаю, це вже межа за межами. Тому ще раз підказую, ще раз кажу, що знайдіть в інтернеті, то й в тім тіктоці, знайдіть ту сторінку, і де там бачите Василь Колодій, все, пишете скарги, кидаєте жалоби, страйки, що там, не знаю, як воно там робиться. Я в тіктоці взагалі поняття не маю. Я, я в тіктоці ніколи нічого не дивився, і то, що хіба мені щось присилають, щось якесь там поздоровлення, то я, воно мені пише, ввійдіть, скачайте, то я не маю тіктока взагалі. То, так що якого Колодія знайдете в тіктоці, того блокуйте. Якщо навіть хочете, заблокуєте фан-клуб, нічого страшного. Я і так то всі не дивлю. Добре. Сьогодні ми маємо молитву за, за померлих, тому всіх закличу до молитви, але перед тим ще хочу вас усіх привітати. Так, висварив, тепер вже будеш вітати, Василю. Дуже перепрошую за те, що вас так тут на, на, ну, накричав, наганив. Вибачайте за емоції, але тут таке діло. Я сам розказував, що як емоція піднімається, то розум десь тікає, ховається. Так що дуже перепрошую.